Ще одне рішення щодо виплат внутрішньо переміщеним особам напередодні ухвалив уряд. Зараз йдеться про розширення цієї допомоги на тих, хто повертається за кордону. І більше про це поговоримо з першою заступницею міністра соціальної політики України Дарією Марчак. Пані Дар'я, добрий день.
Добрий день.
Роз'ясніть нам трошки те рішення, яке Кабмін ухвалив вчора. Тобто тепер з'явиться фінансова мотивація для українців, аби вони поверталися, чи допомога, коли вони ухвалили рішення повернутися.
Да, я би сказала краще, що це допомога родинам, які повертаються до України. І, наприклад, після тривалого перебування за кордоном в них в Україні ще немає станом на зараз роботи, немає своїх джерел доходів і, відповідно, їм немає на що проживати. Для того, щоб підтримати такі родини, уряд вніс зміни до правил надання допомоги малозабезпеченим родинам. І відтепер родини, які повертаються за кордону, зможуть отримувати від держави фінансову підтримку на перший період часу, поки вони адаптуються знову до життя в рідній країні і шукають роботу і власні джерела доходів. Крім того, цим же рішенням уряд дав можливість і внутрішньо переміщеним особам, які втратили роботу, отримувати цю допомогу. І таким чином ми суттєво розширили і спростили правила для входження в допомогу малозабезпеченим для цих двох категорій осіб – внутрішньо переміщені особи і малозабезпечені, я вибачаюсь, і ті, хто повертаються за кордоном. Я поясню, в чому нюанс до сього, до, до вчорашнього рішення уряду. Якщо ти не працюєш і не сплачуєш єдиний соціальний внесок, то ти не маєш права отримувати допомогу малозабезпеченим, навіть якщо в тебе немає фінансового ресурсу, фінансового ресурсу як в родині. Відтепер це змінено. І ми сподіваємося, що ці зміни будуть ефективним інструментом підтримки тих громадян, які не мають роботи і своїх джерел доходів з незалежних від них причин. Єдине важливо, що для нас, як для країни і уряду, важливо, звичайно, щоб всі працездатні громадяни працювали, сплачували податки, допомагали фінансувати наші Збройні сили. Тому після того, як працездатним членам родини буде призначена допомога малозабезпеченим, такі члени родини протягом двох місяців мають почати або працювати, або стати на облік в центр зайнятості, або, наприклад, розпочати власний бізнес, чи взяти, там, звернутися по грантовій програмі підтримки, або почати перенавчання, якщо не можуть знайти за свою кваліфікацією роботу тощо.
А про яку суму фінансової допомоги йдеться цим категоріям громадян?
Цей розмір допомоги залежить від кількості членів родини і від того, який склад родини. Розмір допомоги розраховується у прив'язці до прожиткового мінімуму і рівня забезпечення так званого прожиткового мінімуму. Для дітей він є високий, це сто сорок, сто сорок п'ять відсотків прожиткового мінімуму на дітей. Для дорослих осіб він є нижчий, це сорок п'ять відсотків прожиткового мінімуму. Але сукупно, якщо так дуже сильно спростити, то, наприклад, родина з чотирьох осіб зможе отримувати допомогу в розмірі там, від дев'яти до десяти тисяч гривень, але розмір допомоги також буде залежати від того, а які ще є джерела доходів в цих, в цієї родини. Тобто допомога буде покривати різницю між тим, який має бути мінімальний дохід родини, і тим, скільки доходів з усіх джерел ця родина має.
Якщо повертається мама з двома дітьми з-за кордону в Україну, вона не має зараз роботи в Україні, але чоловік працює, та? Але все одно лише його доходу не вистачить для того, аби родина могла стабілізуватися фінансово. В таких випадках буде ця допомога призначатися?
Звичайно, якщо заробітна плата не дозволяє, заробітна плата чоловіка не дозволяє покрити ось такі мінімальні витрати на потреби родини, то родина зможе отримувати таку допомогу. Якщо, наприклад, там у чоловіка, не знаю, скажімо, там в розмір доходу мінімальна заробітна плата, то тоді держава буде доплачувати такій родині. Звичайно, якщо у чоловіка висока заробітна плата, то тоді допомога такій родині фінансово не потрібна.
В межах цієї історії ключове те, що через два місяці людина має або працевлаштуватися, або стати на біржу праці, тобто якось виявити свою зацікавленість в роботі. Але ж ми розуміємо, що тіньовий сектор в Україні дуже сильний, і людина, умовно кажучи, може влаштуватися продавчинею або продавцем в магазин, але це буде нелегальна робота. І такого дуже багато, особливо по регіонах. Який тут вихід?
Ну, насправді ми, звичайно ж, зацікавлені в тому, щоб люди працювали легально, і з точки зору самої людини легальна праця, вона є важливою. Люди сьогодні здебільшого не задумуються про те, яким чином те, чи вони сьогодні працюють легально чи ні, впливатиме на їх подальший добробут. Але потім дуже велика кількість людей, на жаль, приходить до уряду і скаржиться на маленькі пенсії. Але часто маленькі пенсії є наслідком того, що людина просто працювала в тіні. Я просто приведу такий приклад.
Кожен, хто хоче сьогодні зрозуміти, який розмір пенсії орієнтовно він може отримувати, коли досягне пенсійного віку, вже зараз може зайти на сайт кабінету, на сайт Пенсійного фонду України, в відкрити, зайти в свій власний електронний кабінет П Ф У і подивитися. І от, на жаль, ми бачимо, що ті люди, які працюють сьогодні або нелегально, або е, на мінімальній заробітній платі, розміри пенсій вже сьогодні видно, що вони будуть дуже маленькі.
Угу.
Тому тут має бути зацікавленість самої людини, але ми, як держава, розуміємо, що ну, ми не бачимо, звичайно, ті, тіньових доходів родини, але ми точно можемо побачити тіньові видатки, точніше видатки, наприклад, родини, і це впливатиме.
І це теж впливатиме так на призначення виплати.
Тобто, якщо, наприклад,
Дякую вам дуже. Та, пані Дар'я, я розумію, що якщо немає доходу, але купується квартира, то можуть виникнути питання. Я вам дуже дякую, що ви до нас приєдналися. Це була Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України.